Ми продовжуємо триматися разом задля великої перемоги нашої країни. Ми віримо, що Божа рука також підтримує нас в цьому. І давайте усвідомлювати саме в цих обставинах нашу велику силу протистояння добра злу. Ну, а ми переходимо до ще одної теми, яку вам анонсували. Сьогодні ми хочемо поговорити про важливу професію, яка е, не знаємо, наскільки саме в цю мить має попит. Принаймні раніше ми чули, що великий попит вона має на ринку праці у різних сферах, і в онлайн роботі, і в офлайн. Давайте дізнаватися про те, хто такі маркетологи, навіщо потрібна ця професія, чи багато можна заробити, будучи спеціалістом у цій сфері. Допомагати розбиратися у цьому нам сьогодні буде Олеся Бондаренко, маркетологиня, експертка з кризового маркетингу. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Доброго ранку.
Хто такі маркетологи, якщо ми так, для тих, хто все ж таки не розуміє цієї професії?
Простими словами.
Для тих, хто не розуміє, маркетолог – це фахівець, який вивчає ринок, попит на продукт, на бренд і всі-всі можливі взаємодії з аудиторією. Якщо говорити для бізнесу, то маркетолог – це фахівець, який комплексно просуває, продумує стратегію і робить все можливе, щоб ваш бренд знали всі, а основне знала ваша цільова аудиторія.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ось чи актуальною є зараз ця професія в час війни? Ось.
Знаєте, як дуже легко перевірити, чи актуальна ця професія? Заходите в Instagram, вводите в пошук маркетинг, маркетолог і бачите просто тисячі-тисячі різних можливих профілів. Мені здається, ця професія зараз є аж занадто актуальною, тому що дуже багато, точніше, мало людей розуміє реально, що таке маркетолог і чим він займається. В нас як зараз? Ти закінчив два курси і можеш писати, що ти гуру ес ем ем, гуру маркетингу, і, в принципі, це гуру можна нам підставити під будь-яку професію.
Так, так, так.
Багато спеціалістів, мало хороших. В принципі, як і в
Мгм.
Угу.
будь-якій сфері.
А що, навіть не дуже хороші спеціалісти можуть собі швидко знайти роботу? Тобто, ну, клієнти взагалі самі розуміють важливість роботи маркетолога? Чи для них це теж нова сфера і вони не можуть усвідомити, чи правильно робить фахівець свою роботу, чи неправильно?
Декілька питань буду поступово.
Так.
Не всі клієнти розуміють, хто їм потрібен і хто такий маркетолог. А чи всі мають отак зразу знаходять клієнтів і після курсу достатньо? А я вам скажу навіть більше. Деякі люди можуть просто закінчити вебінар, який буде безкоштовний, і потім продавати своє навчання. На жаль, ну, інформаційний простір зараз наскільки споплюжений, що дуже тяжко знайти дійсно людей, які мають реальні кейси.
Тому що, на жаль, з того, що бачу я і мої колеги, неймовірна кількість експертів продають уже свої навчання, консультації, але коли ти в них запитуєш одне єдине питання, а скажіть, будь ласка, який у вас був кейс, з якими там відомими брендами ви працювали, розкажіть, кого ви просували там з останніх півроку. Там починається така довга пауза мовчання.
Угу. А знаєте, ми говорили от наш, в наших етерах нещодавно про те, що українські бізнеси не просто не припинили, ну, деякі припинили своє існування, але не просто закрилася ця вся тема. Навпаки, сьогодні, навіть у час війни, багато нових ініціатив, багато нових малих та середніх бізнесів засновується сьогодні. І тому для кожного потрібен, потрібен ось цей розвиток, потрібне просування, щоб їх знали, для того, щоб люди могли справді просувати свою справу і заробляти на цьому кошти і платити податок державі. Ось ми говорили про те, що хтось може просто вебінар послухати, так, і сказати, що я вже маркетолог, будь ласка, робіть у мене замовлення. Але ось скільки часу потрібно, щоб по-справжньому стати хорошим фахівцем? Скільки часу потрібно навчатися? Можливо, які саме курси чи уні- університети закінчувати, щоб справді стати гарним спеціалістом?
А можливо, відповім лірично, але навчатися потрібно все життя, щоб бути хорошим спеціалістом. А я можу сказати, там просто, чи можна там опанувати професію маркетолога, можна, але це питання часу. Ну і потрібно сказати, що маркетинг, він дуже обширний. Якщо ви хочете опанувати там якусь одну із галузей, один інструмент маркетингу, без питань ви можете пройти курси, бажано йти на дійсно хороше навчання, яке вам потім буде давати кейси, практику, і ви зможете не просто пройти теорію, а ще й відпрактикуватися на реальних клієнтах. А якщо говорити про комплексний маркетинг, яким займаюся я, то це і навчання протягом всього життя. Наприклад, перша моя освіта – це журналіст. А я закінчила інститут Шевченка і хочу сказати, що це дало дуже багато допомоги мені з маркетингом, тому що там на тому етапі я тоді не планувала ним займатися, але так склалося життя, і я навчалася, в мене багато різних закінчених вищих навчань за кордоном, саме з маркетингу, плюс в Україні я вже потім, коли там досягла певного інформаційного рівня, тих знань, яких мені достатньо, а в маркетингу потрібно знати ще й бізнес.
Угу.
Наприклад, декілька років тому я закінчила ем бі ей з психології бізнесу. Я сама мала до, такий і доступ до запуску бізнесів, і сама практикувала запуск бізнесів і власних, і своїх знайомих, колег. А, тобто, якщо, наприклад, для підприємця важливо бути не просто підприємцем, а ще трішки маркетологом. Так само, як для маркетолога важливо бути трішки підприємцем.
Угу.
Тоді ось є ця гармонія і розуміння, як дійсно потрібно будувати ваш бізнес.
Тобто це має бути така різностороння особистість, яка не просто зосереджена тільки на одному, на одній там точці, на од-, на одній якійсь задачі, так? Це людина, яка має постійно розвиватися, постійно навчатися і знати не тільки там свою сферу, але також трішечки і про інші, так?
Це якщо ми говоримо про маркетолога, директора з маркетингу, людину, яка керує процесами.
Угу.
Тому що, там, повертаючись трішки до ваших запитань, як бізнес сприймає маркетолога, це, знаєте, у нас зараз дуже популярно, напевно, теж в кожній професії, коли це людина-оркестр. А, тобто бізнесмен або там людина, яка тебе наймає, думає, що ти маєш робити все.
Угу.
І ес ем ем, і налаштовувати сайти, і включати рекламу, проводити івенти, ще туди давайте додамо піар, не забуваємо, плюс декілька е, навиків з sales відділу. А, тобто маркетолог – це людина, яка комплексно просуває. От, наприклад, в мене комплексний маркетинг і більше стратегічний. І зрозуміло, що я маю знати всі інструменти маркетингу і навіть всі інструменти бізнесу, але фізично одна людина не може це виконувати, тому що задача маркетолога, директора з маркетингу, там ті посади, які займала я, це так вибудувати і організувати робочий процес, щоб там разом з бізнесом ми дійшли до тих цілей, які ми разом хочемо. Якщо ви не хочете займатися комплексним маркетингом, ви можете зайнятися ну, будь-чим, що вам близько.
Угу.
Наприклад, контент-мейкер – це теж один із інструментів маркетингу. Таргет, налаштування таргету або там Google реклами – це теж одні з інструментів маркетингу. Наприклад, дуже багато людей ділить маркетинг на такий аналітично-економічний, коли маркетологи більше працюють з цифрами. І теж важливо сказати, що маркетолог має розуміти трішки економіку і взагалі, що відбувається на ринку і тенденції ринку.
Угу.
Тому все залежить від того, чим ви хочете займатися, але не називайте себе маркетологом, якщо ви не
Так.
Не маркетолог.
працюєте в комплексі, так, якщо ви не маркетолог.
Мені взагалі здається, що у нас е, трошечки оманлива тенденція в Україні, особливо е, серед молоді, що будь-яку професію можна опанувати дуже швидко, і для цього, тобто йде тенденція, не потрібно навчатися у вишах, е, можна проходити швидко курс, опанувати.
Так.
Е, дійсно, воно частково десь відображає істину. З іншого боку, е, коли от ви зазначили е, про важливість освіти, так, е, коли ти е, освічений, безпосередньо маєш вищу освіту, особливо там, наприклад, маркетинг, да? Ми скажемо, що це практична професія, там школа може бути застарілою, але ті ази, які, на якому будується все, вони ж незмінні. І коли ти спілкуєшся з людиною, яка безпосередньо знає дуже сильно цю теорію, здавалось би, так, тут важлива практика, вона знає теорію, ти відчуваєш, що людина розуміється на цьому. А якщо ти береш ось такий курс у людей, які самі нещодавно навчилися, і через рік вони вже продають свої курси, дуже відчувається їхня сирість в знаннях і в практиці також, тому що воно ж все Комплексно.
Мгм.
Е, тому мені, от я більше до, до чого, що хочеться закликати не нехтувати професійним навчанням, тому що, ну, це ваша кваліфікація, і мені здається, що класно, якщо ти там працюєш в інтернеті і можеш сказати, я заробляю там тисячу-дві тисячі доларів, але якщо ти е, з якісною освітою і якісно все розумієш, ти можеш працювати в світових компаніях, які будуть тобі давати значно більший прибуток.
Мгм.
Ну, це так, моя думка лірична.
Так, я згідна з твоєю думкою, тому що справді зараз світ пропагує нам таку ідею, що ми навчаємося швидко і потім заробляємо величезні гроші, так? Що це надзвичайно легко і так далі. Але так.
Так, ваша думка з приводу цього.
А, так, хотіла сказати, що те, що ви сказали, що потрібно мати там базову освіту і вже потім а, щось про себе заявляти.
<laughs>
А в маркетингу, навіть коли ти маєш базову освіту, цього недостатньо. Наприклад, тенденції ринку і те, що ви говорили за бізнес, вони дуже швидко змінюються. Наприклад, там у нас оці кожного, кожен місяць якась нова соцмережа, яку ми дивимося, там вистрелить вона чи ні. А маркетинг і маркетолог – це такі, е, така сфера діяльності, коли якщо ти там раз в три місяці не проходиш якийсь курс, ну це там раз в три місяці я кажу по собі, тому що, наприклад, я постійно дивлюся, моніторю ринок, там зрозуміло, що я вивчаю і своїх там конкурентів і дивлюся, хто що запускає, але раз на три місяці навчання або конференція, лекція, вебінар, розбір, супервайзинг, він обов'язковий.
Мгм.
Тому що по-іншому ви просто не будете розвиватися.
Угу.
Тобто, в першу чергу, ми вже переходимо до якостей хорошого маркетолога, і, як я зрозуміла, в першу чергу це має бути людина, яка любить навчатися, яка постійно в цьому процесі, правильно?
Ну, тут основне теж, не, знаєте, не перейти в синдром вічного студента, коли ти постійно вчишся, але нічого не робиш.
Без практики, так?
Так, без практики.
Угу.
Ну, ось тут така, напевно, найтяжча доля маркетолога в тому, що йому потрібно і розвиватися, і навчатися, і разом з тим в жодному випадку не випадати з ринку. Ну, не випадати з ринку – це постійно працювати з бізнесами і вивчати їхні тенденції.
Угу.
А бажано ще й з міжнародним.
Так. А, давайте уявімо, що, ну, ми потребуємо, шукаємо маркетолога, а, так, для своєї компанії, для свого якогось проєкту, бізнесу. А, на що я, як е, роботодавець, да, ну, скажімо так, маю звернути увагу для того, щоб при-, ну, я ж не, не знаюся на сфері маркетингу, але шукаю собі професіонала, який буде розвивати мій бізнес. На що мені звертати увагу?
Заходите в Google і вводите, хто такий маркетолог. А це вроді так базово, але просто повірте, з мого досвіду, напевно, вісімдесят відсотків особливо таких, ну, типових клієнтів, які шукають там через платформу з пошуку роботи, не знають, що їм потрібно. Потім дивитеся, який функціонал потрібно закривати людиною, і не намагайтеся закрити функціонал всім. Наприклад, якщо ви там теж зараз зайдете на будь-яку платформу з пошуку роботи і наведете маркетолог, і подивитеся десять вакансій, в цих десяти вакансіях буде абсолютно різний функціонал. Іноді він, знаєте, доходить до абсурду на декілька там сторінок. Потрібно розуміти чітко цілі і чітко розуміти, що ця людина зможе це все виконати. Ну, а, такий <laughs> Е, тизер не зможе. Ну, не може маркетолог виконувати те, що всі від нього хочуть по вакансіях.
Мгм.
Тому що нас шукають в маркетологу, в людині з маркетингу цілий відділ з маркетингу. А це нереально.
Мгм.
Мгм.
А, е, які, е, поєднання, е, ви б назвали доречними? Бо ми сказали, що, ем, сфери маркетингу дуже великі. І інколи ми заходимо до когось на сторіночку в Інстаграм, і там, е, ес ем ем, контент-мейкер, таргетолог, маркетолог, і все, все, що от ми перераховували, все в одній людині. Е, наскільки багато функцій може в собі поєднати, на вашу думку, максимально людина для ефективної роботи?
А ось вона має поєднувати всі ці функції, але їх не виконувати. Тому що, наприклад, коли я пишу стратегію, я пишу стратегію для кожного з інструментів маркетингу. Я контролюю процес реалізації. Ну, так само я маю на увазі, я як в ролі маркетолога і там директора з маркетингу.
Мгм.
А, але, наприклад, я не можу і слідкувати за там продуктом, його упаковкою, його розвитком, за виходом на нові ринки, а, за репутацією і паралельно ще постити сторіки. Ну, це від слова нереально.
Мгм. Тобто це, е, кожна людина має мати свою сферу.
Так. Те, що ви назвали, це все частинки відділу маркетингу.
Мгм.
Мгм.
Але от коли пишуть там ес ем ем-маркетолог, як зараз дуже популярно, ну, а що таке ес ем ем? Це спеціаліст з маркетингу, зрозуміло, але це не комплексний маркетинг, це спеціаліст з соцмереж як інструмент маркетингу.
Мгм.
І ми просто зараз всі забули, ось Інстаграм дуже сильно, як на мене, споплюжив взагалі уявлення про і бізнес, і про маркетинг, тому що всі думають, що маркетинг закінчується на сторінках соцмереж.
Мгм. Так.
Насправді, ну, хороший маркетолог знає прекрасно, що робити, якщо там завтра ляже Інстаграм чи будь-яка інша соцмережа. Це не є панацеєю. І офлайн-маркетинг, він зараз дуже сильно, це якраз в тенденції бізнесу, зараз офлайн-маркетинг взагалі процвітає і набирає нових обертів.
Мгм.
Мгм.
Ну і ми переходимо, напевно, до найцікавішого, те, що зазвичай хвилює людей, тих, хто, можливо, хоче опанувати нову професію, скільки в середньому заробляють маркетологи?
А теж скажу, напевно, занадто узагальнено і трішки не те, що ви хочете почути, тому що завжди є інші рамки. А якщо, наприклад, говорити про український ринок, а середньостатистичне зе пе, це якщо ми теж говоримо про ці пошукові платформи, про аналіз ринку, тенденції, ну те, що ви можете почитати, в принципі, на
Мгм.
Мгм.
будь-якому там бізнес-аналітичному форумі. А саме маркетолог без додатків, там, там сіньор або, наприклад, директор з маркетингу, а це десь двадцять-двадцять п'ять тисяч.
Мгм.
А зараз, якщо говорити про директора з маркетингу в компанії, це я маю на увазі графік роботи там з дев'ятої до шостої умовно, а це десь в районі тридцяти-тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць, але Я все-таки за те, і якщо нас чують підприємці, хочу це донести, а що маркетологу не можна сидіти в рамках і в чотирьох стінах. Тому що маркетинг – це про і натхнення, і про пошук, і про аналіз. І якщо маркетолог постійно працює в одній ніші, ну, мало того, що там це питання вигорання, так це ще питання в тому, що він втрачає свої дійсно експертні навики. Тому що навіть коли ми працюємо з однією сферою, ми маємо розуміти всі сфери, які поряд з нею. Якщо говорити про закордонний ринок, то, наприклад, це середня зарплата від трьох тисяч доларів на місяць. А це якщо ми говоримо про Європу і Америку, це з мого досвіду. Ну і плюс у вас завжди є шанс бути класним маркетологом, зробити, там, вести свій особистий бренд, себе популяризувати, запускати дійсно класні курси, проводити конференції, консультування і плюс мати декілька проєктів під ключ і, наприклад, вести їх або самостійно, або зі своєю командою. І там вже ваш, знаєте, немає стелі, все залежить тільки від вас. Ну і питання теж готовності бізнесу платити. Ось це вже трішки інша сфера, тому що а, взагалі зарплата маркетолога залежить від кількості відповідальності, яку він на себе бере.
Угу.
Ну, в принципі, напевно, теж як в великій кількості сфер діяльності. А тому немає такого. Єдине, що зараз всі хочуть одразу там тисячу доларів за проект після двох курсів. Ну, це теж... Але, знаєте, платять. От парадоксально те, що бізнес платить.
Ну, напевно, в Україні просто ще не дуже дійсно розвинена ця сфера в масовості, в розумінні того, за що ми платимо, так? Тобто, як і клієнт, який наймає маркетолога, як ми на самому початку говорили, не завжди розуміє, що він має робити і що він хоче взагалі отримати від цієї людини. Хоче, щоб щось продавалося, а яким чином це працює, а хто його знає? А професіонал ця людина, а хто його знає?
Це, напевно, найбільша біль мар- маркетологів, коли людина приходить, і вона сама не знає, що їй потрібно, так, який продукт їй потрібно.
Так.
Справді, це така широка тема, про неї можна багато говорити. Ми дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли до нас і привідкрили трішки завісу ось цієї нової сучасної професії, яка є сьогодні на часі, як ми сьогодні з'ясували. Тому дякуємо за те, що були із нами.
Дякую вам.
Дорогі друзі, невеличка пауза попереду. А ми нагадаємо, що про маркетинг ми говоримо сьогодні з Олесею Бондаренко, маркетологиною, експерткою з кризового маркетингу. Якщо вам ця тема цікава, обов'язково перегляньте цю розмову ще раз. В наш Instagram заходьте, там ми сторіки постимо, якраз таки, знаєте, ес ем ем у нас розвивається. І відмічаємо наших експертів. Якщо у вас є свої питання, можете їм поставити особисто. Невеличка реклама.